Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку – закріплення звукового значення букви К, велика буква К, читання слів і речень. Зупиніть відео і скажіть, у назвах яких предметів на малюнку звук К у кінці. Тепер назвіть предмети, у яких звук К на початку. Зупиніть відео. Відкрийте у підручнику сторінки сімдесят два сімдесят три. Послухайте розповідь. Запам'ятайте слова зі звуком К.
Що побачив кіт за вікном? У Костика є котик Каспар. Костик зранку пішов у школу, а котик залишився вдома сам. Він вискочив на підвіконня і почав дивитись у вікно. За вікном ішов сніжок, вітер кружляв білі сніжинки, які схожі були на зірочки. На землі лежав білий пухнастий килим, по доріжці обережно йшли перехожі, бо було так слизько. А якийсь хлопчик біг по доріжці й упав у сніжок. Самотньо стало котикові. Він згорнувся клубочком і заснув.
Поставте відео на паузу та назвіть слова зі звуком К, які ви запам'ятали. Розглянь малюнок. Прочитай імена дідуся і бабусі. Розкажи, чим вони зайняті. Давайте разом прочитаємо імена. Клим, Клим, Килина, Килина. Зверніть увагу, з якої букви написані імена. З великої букви К. Велику букву К пишемо не тільки в іменах, а й на початку речення, в географічних назвах, в кличках тварин. Поставте відео на паузу та розкажіть, чим зайняті дідусь Клим та бабуся Килина. Розглянь малюнки, прочитай слова, назви слово, яке відповідає малюнку. Діти, давайте спочатку разом прочитаємо всі слова. Читаю я, а ви ланцюжком за мною. Каса, каса, коса, коса, колос, колос, кокос, кокос, маска, маска, миска, миска, скакала, скакала, скакалка, К. Скакалка. А зараз, діти, зупиніть відео, прочитайте іще раз ці слова самостійно і назвіть слова, які відповідають малюнкам. Пропоную відпочити та виконати фізкульт-хвилинку. Спробуйте самостійно пояснити значення слів. Діти, поставте відео на паузу, самостійно прочитайте слова та поясніть їхнє значення, так як ви розумієте. Прочитай речення. Знайди на малюнку Камілу й Оксанку. Опиши їх. Давайте прочитаємо спочатку речення, які написані під малюнком. Читаю я, а ви ланцюжком за мною. У Каміли апельсиновий сік. У Каміли апельсиновий сік. У Оксанки виноградний сік. У Оксанки виноградний сік. У Максима яблучний сік. У Максима яблучний сік. А у Миколки вишневий сік. А у Миколки вишневий сік. Діти, поставте відео на паузу, знайдіть на малюнку Камілу і Оксанку, опишіть їх та прочитайте іще раз самостійно речення.
Розглянь малюнки. Що є спільне між ними? Поглянемо на малюнки. На них зображені коники, коники і морські коники. Коники – тварини на першому малюнку, коники – комахи на другому і на третьому морські коники – вид риб. Це слова, які пишуться і звучать однаково, але вони мають різне значення. Добре попрацювали, молодці! Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.